Нам 15, і цей шлях ми пройшли не самі. Сьогодні слово нашим партнерам.
Вітаю будівельну групу «Синергія» з ювілеєм 15 років розвитку. Бажаю ще більше успіхів, інноваційних рішень, амбітних цілей і лідерства на ринку. Пишаємо, що «Синергія» є частиною Конфедерації будівельників України. Разом будуємо майбутнє.
Від імені компанії Bosch Україна вітаємо будівельну компанію «Синергія» з ювілеєм. Дякуємо вам за багаторічну плодотворну співпрацю. Бажаємо мирного неба, подальшого розвитку та процвітання.
Вітаємо будівельну групу «Синергія» з вашим 15-річним ювілеєм. За ці роки ви реалізували десятки масштабних проєктів, створивши затишні, сучасні та дійсно комфортні будинки для тисяч родин. Ми пишаємось, що маємо честь бути вашими партнерами, створюючи дитячі та спортивні майданчики, які доповнюють ваші комплекси та приносять радість мешканцям. Бажаємо вам нових амбітних планів, бездоганної реалізації кожного об'єкту та лише надійних партнерів поруч.
Компанія «Шредер» щиро вітає будівельну компанію «Синергія» з 15-річчям. За ці роки ви стали вагомим гравцем будівельної галузі та символом якісної урбаністики. Для нас честь освітлювати ваші простори і бути частиною спільної місії – створювати комфортне сучасне місто. Бажаємо нових амбітних проєктів, стабільності та натхнення. З ювілеєм, партнери! Разом будуємо сильну Україну!
Люба Синергія.
Вітаємо вас з днем народження!
Класно, коли день народження влітку.
Святкуємо разом з вами!
Привіт, Синергія! Вітаю тебе з днем народження. Бажаю всього самого-самого найкращого. Дякую, що залишаєтесь поруч. Бажаю вам миру, процвітання і злагоди.
Шановні партнери, команда «Дімрія» вітає вас з днем народження. Бажаємо вам стабільного розвитку, вдалих угод і якнайбільше нових проєктів. Дякуємо, що будуєте майбутнє. З днем народження!
Від імені нашої команди благодійного фонду Ірпінського волонтерського об'єднання «Незламні серця» та від наших захисників хочемо привітати з річницею наших друзів будівельну групу «Синергія». Бажаємо вам миру, розвитку, стабільності, успішних проєктів та нових досягнень. Хочемо окремо подякувати вам за постійну підтримку нашої армії. В такі складні часи ваша допомога – це не тільки соціальна відповідальність, а й потужний приклад для інших, а також великий патріотизм. З днем народження! Ура!
Вже протягом багатьох років будівельна група «Синергія» є надійним другом та партнером Федерації мотоциклетного спорту України. Команда «Синергії» завжди підтримує спортивні ініціативи в нашому регіоні і популяризує здоровий спосіб життя. Дякую вам за це і щиро бажаю нових звершень і досягнень. З днем народження!
Сьогодні 15 років Синергії, і ми частина цієї історії. Раєц народився в самому серці Синергія Сіті, у просторі, де відчувається сила і масштаб бачення. Ви будуєте квартали, ми будуємо спільноту. Ви створюєте фундамент, ми наповнюємо його рухом, енергією і тренуваннями. Дякуємо, що створюєте не просто будинки, а простір для життя, місце для справжнього розвитку і свободи. З любов'ю, ваш Раєц.
Синергія, привіт! Я скажу, що ти для мене про затишок і водночас про креатив та сучасність. Ти здійснила мрії сотень людей. Далі більше. Я бажаю тільки процвітання та мирного неба над головою. З днем народження!
Друзі, Синергія, я вас дуже люблю і вітаю. Хай завжди буде тепло, весело, як під час наших зйомок. Дуже люблю, найкращі побажання. Муа-муа-муа-муа.
Друзі, всім привіт! З вами гурт Циферблат, Валя, Даня. Хочемо привітати будівельну групу «Синергія» з 15-річчям. Величезна дата, нам би стільки років працювати. Почекай, нам теж практично 15 років.
Приблизно.
Тож ми вас вітаємо, вітаємо з днем народження.
А ні, ну ти вже.
І дуже дякуємо за партнерство, нам дуже комфортно. Сподіваюся, ще багато років працювати разом.
Будівельна група «Синергія», я щиро вітаю вас з вашим ювілеєм. Вам 15 років, ви ще такі юні, такі молоденькі, але вже з таким досвідом. Я щиро бажаю вам натхнення, процвітання і нових дуже класних, крутих об'єктів. З днем народження!